Розберемо ситуацію з Д Т П відповідно до публікацій та питань підписників. З потерпілим, частина перша, стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Сама ситуація виглядає досить комічно, водночас трагічно, з огляду на те, як пересічний громадянин реагує на спільний патруль поліція Т Ц К. В буквальному сенсі чоловік готовий лягти під колеса, аби уникнути спілкування з зазначеним патрулем. І так, фабула справи наприкінці відео. Денний період доби, місто, на тротуарі понад проїзною частиною з бусіка виходить працівник поліції та працівники Т Ц К для того, щоб перевірити наявність військово-облікових документів та чи не порушує правила військового обліку у чоловіка, який за зовнішніми ознаками підпадає під віковий критерій вісімнадцять шістдесят років, військовозобов'язаний. За результатом швидкого аналізу ситуації, чоловік, який попав в поле зору патруля, приймає миттєве та необдумане рішення бігти подалі. За бігом обставин чоловік одразу вибіг на проїзну частину, по якій здійснювався інтенсивний рух транспортних засобів, та був збитий легковим автомобілем. З відеозапису видно, що чоловік, маючи високий запас адреналіну, миттєво підвівся та побіг далі. Однак сила удару, з якої він був збитий, скоріше за все змусить його звернутися за медичною допомогою до лікарні. Звісно, причина такої курйозної події усім зрозуміла, хоча дії чоловіка виглядають не зовсім адекватно. Залишається тільки надіятись, що він не отримав серйозних тілесних ушкоджень та не буде мати серйозних проблем зі своїм здоров'ям. Однак, не менш актуальним в даному випадку є питання, які наслідки для водія авто, який збив пішохода за наведених за відеозаписом обставин. Обставинам очевидним є порушення з боку пішохода усіх можливих правил дорожнього руху. Розділ четвертий П Д Р чотири сім, чотири вісім, чотири десять, чотири п'ятнадцять. Адже різко вибігати на проїзну частину поза межами пішохідного переходу і за припаркованого на узбіччі транспортного засобу суворо заборонено. Такі дії у більшості випадків можуть створювати аварійну ситуацію, що і відбулося. Щодо водія автомобіля, який здійснив наїзд на пішохода, за такого неприємного збігу обставин він став учасником Д Т П. Однак факт наїзду на пішохода не свідчить про гарантовану вину водія. Акцентуємо увагу на тому, що такого пункту правил дорожнього руху, як водій завжди винний, не існує. Водія слід зупинити.